Багато років тому помер один багатий англієць. Коли його дочка прочитала залишений батьком заповіт, вона гірко заплакала. Батько залишив їй у спадок Біблію і все, що в ній. Так жодного разу й не глянувши в книгу, спадкоємиця кинула її на дно скрині. Йшов час. Життя, на жаль, склалося не так, як хотілося б. Життєві негаразди надломили здоров'я і матеріальний стан. І ось одного разу нещасна жінка згадала про батьківський подарунок – Біблію. Перегорнувши кілька сторінок, вона виявила між аркушами банківський чек на величезну суму грошей. Вона насилу вірила своїм очам. Стільки років прожити в злиднях, коли в будинку лежить позабутим цілий статок. Тільки тепер до неї дійшов сенс слів заповіту батька «Заповідаю Біблію і все, що в ній». Отець Небесний на сторінках своєї святої книги залишив набагато цінніше багатство. Вивчаючи Слово Боже, ми можемо знайти мир і спокій своїй душі, радість, віру, надію на вічне життя.